Так, ніби бачу, що презентацію видно.
Так.
Я розпочала, я б хотіла розпочати саме із відмінностей, тому що тут можна більше побачити, які саме теорії я розглядала.
Ага.
Перейдемо я за такими чотирма основними, ну, що я для себе виявила і відмінності, це як основна ідея, в чому вона полягає, хто були представниками, бо кожної теорії були свої, які такі унікальність або на чому фокусується дана теорія, і в який період часу вона або виникла, або взагалі була більш актуальною. І спочатку це теорія наук, школа наукового управління, вона більше є такий фокус на індивідуальну продуктивність працівника, розробку певних норм, процедур, стандартів, тобто стандартизація робочих процесів.
Мгм.
Ну, представників період я не буду називати, я думаю, кожен сам собі подивиться і тим паче це було також і в презентації вашій. Далі це класична або адміністративна школа, тут розглядається управління як універсальний процес.
Анечка, е, я тебе, я вибачаюся, тебе перериваю. Чи то у мене інтернет поганий, чи то тебе плохо чу-, мені погано чутно. Хлопці, вам добре чутно, Аню? А ну скажіть, може я пере-, перевантажусь?
Мені нормально.
Нормально? Так, Аня, секунду, я наразі пере...
Угу.
Я можу...
Да.
Угу.
Може, це у мене, перейду на іншу, у нас тут декілька роутерів, перейду зараз на інший. Я на зв'язку, ви мене чуєте?
Так, вас чути.
Ага, все, давай, Анечка, я думаю, що це було у мене проблема.
А, я, я спробую, давайте без камери, доки доповідаю, <laughs> бо, ну, щоб, можливо, у мене теж в самої інтернет поганий, не знаю.
Мгм. Ага, можливо, не... Да, да, да. Давай.
Я також тут у К П І, тут іноді просідає.
Аня, якщо можна, споч- спочатку почни, бо в мене там були такі в- відривки від твого, е, від твоєї доповіді.
Так?
Давай спочатку, з першого. А, ну це ж...
Да, без питань.
Ага.
Школа наук
Угу.
розпочинала я школа наукового управління, вона більше фокусується на індивідуальній продуктивності працівника, розробляються норми, процедури, стандарти, тобто хочеться так більше стандартизувати робочі процеси. Я не буду зупинятися на представниках і періоді, тому що це було і в вашій презентації, і також, я думаю, на слайді його досить чітко видно.
Да, да.
Класична, а класична адміністративна теорія, вона тут саме управління розглядається як такий процес, який має функції, які нам відомі: планування, організація, керівництво та контроль. І також були Анрі Файолем створені чотирнадцять універсальних принципів управління. Це як така унікальність і досить відома і дотепер у нас відомі принципи.
Далі теорія ідеальної бюрократії. Тут уже більше розглядається ієрархічна структура, є певні ролі в кожного працівника, існують певні правила і є відповідальність за кожен вид діяльності.
Я нічого не чую.
Я не знаю, чи у мене, але мені Вікторія Вікторівна дуже погано чути.
Це, це ви.
Анна, тебе добре чути. Так, це Вікторія Вікторівна.
Так, це мене тут знову вибило, хоча я в університеті, в університеті вважала, що тут стабільно все. Аня, ти мене чуєш? Хлопці, чуєте? Алло.
Чуємо.
Да, тепер чуємо.
Чути?
Ой, т- э, наша песня хороша, начинай сначала. Ань, давай продолжай.
Так.
Може, ви також без камери спробуєте, щоб.
Е,
е,
Ага, давайте. І я знайшла е, тест е, наразі, е, Володя, зараз те скину.
Ага.
Давайте я камеру вимкну, точно. Можливо, забираю багато ресурсів. Все, поїхали.
ну, продовжую, не знаю, де саме зупинилась, продовжую теорія ідеальної бюрократії. Тут більше звертається увага на ієрархічну структуру, існують певні ролі, і кожного своя відповідальність, і також існують чіткі правила. Тут вже більше акцентується саме на професіоналізмі, на кваліфікацію працівників. Тут на це звертається увага. За школою людських стосунків тут важливу роль відіграють соціальні фактори, а також мотивації для ефективного управління. А, зараз одну секунду, я, мабуть, прикрию двері, бо дуже
Угу.
голосно мої колеги <laughs> розмовляють.
Поки не дає доступ Вікторія Вікторівна, поки там Аня не закриває.
А, е, я знайшла просто в нашому з, з помічником чаті, а вона наразі вийшла е, в перерва. Як повернеться, активізує.
Без питань.
Давай. Все, продовжуємо. Продовжуємо.
Да, і тут також унікальності є те, що тут вже більше приділяється увага психології працівників, тобто задоволення їх потреб, і вже з'являється формування корпоративної культури. В емпіричній школі управління тут більше зважають на певні е, управлінські ситуації і накопичується досвід, то е, тут оцінка результативності, я написала щось. Е, і тут вже більше такий емпіричний підхід застосовується більше до практичності, аніж до теорії. Школа соціальних систем, вона є така, організація розглядається як частина соціальної системи, що є і внутрішнє середовище, яке взаємодіє із зовнішнім середовищем.
За новою школою тут вже більше йде поєднання традиційних і сучасних підходів, більше вже звертається увагу на гнучкість, адаптативність, тобто вже є, з'являється такі не універсальність, а відповідність до таких ситуацій, і вже розглядаються саме інновації як важлива складова управління. Ситуаційна теорія менеджменту розглядає ефективність функціонування, яка залежить від ситуаційних факторів, наприклад, вплив технологій чи зовнішнього середовища, там, культурних особливостей, тобто вже йде адаптація до певних обставин чи ситуацій. Системна теорія менеджменту розглядає організацію як систему, що складається із менших підсистем, що взаємодіють між собою, а також кожна із зовнішнім світом, і в цілому вони як разом також взаємодіють із зовнішнім світом. Тобто тут вже фокус на такій інтеграції і гармонізації внутрішніх процесів. Теорія організаційної культури. Тут фокус саме на побудові ефективної організаційної культури, тобто визначаються цінності підприємства, і тут більше вже не матеріальні такі, а нематеріальні аспекти управління, тобто вплив культури, як формуються стратегії під її впливом і тощо. Теорія менеджменту людських ресурсів, тобто вважається, що люди є головним ресурсом, а управління здійснюється шляхом розвитку їх компетентностей, їх залучення працівників до цього управління, а також мотивування. Тут вже більше звертається увагу на інвестиції в навчання, розвиток і саморозвиток персоналу. Теорія культури управління, вона основною ідеєю є вплив загальної культури суспільства та організаційної культури на стиль і підходи управління. Тут також приділяється роль національним особливостям, культурним особливостям, і цей стиль управління адаптується саме до локальних умов, де діє чи працює певна компанія. На основі цього вже можна тоді виділити схожість класичних теорій. Тут йде прагнення до забезпечення оптимального та ефективного функціонування, підвищення продуктивності роботи та праці і для досягнення поставлених цілей. Наступне – це забезпечення контролю в кожній із них, тому що одна із функцій управління є контроль, і тут завдяки проведенню аналізу і систематизації процесів управління. Також схоже це те, що формуються базові принципи управління, які можуть бути універсальним інструментом, використовуватись в будь-якій ситуації чи для будь-якого підприємства. Однак це, можна сказати, схожість, однак не всіх, тому що, наприклад, якщо брати там, де вирішуються культурні особливості, то там вже є зміна. Тобто не між усіма, прям усіма теоріями можна сказати, що ця схожість є. І визначення ролі керівника як важливої ланки в забезпеченні результативної роботи підприємства та ефективної роботи окремих працівників або цілих команд, куди входять працівники.
І тепер, які саме теорії працюють у ка пе і імені Ігоря Сікорського, і зважаючи на те, що університет не є, м, підпри-, не, не є такі, такою організацією, яка націлена, е, саме на отримання прибутку, тобто це, е, є як одна із таких цілей, однак це не основна мета діяльності. Основною метою є надання освітніх послуг. Тому тут, е, застосовувати теорію управління вартістю компанії я вирішила, що це не досить доречно. І, е, з усіх, е, перевірених, ну, е, переглянутих теорій я обрала також, як і Володимир, теорію сім ес. Е, тому що, м, в принципі, грошові кошти потрібні, однак, е, це, як я вже говорила, не першочергова ціль. Е, і ось я визначила саме й- за елементами моделі, які є практичне застосування саме для університету, це більше так у загальному. Е, вона може використовуватися для аналізу і узгодження ключових елементів, е, університету з метою підвищення ефективності. Тобто за стратегією він має чітку стратегію своєї діяльності, має коротко- і довгострокові цілі. Е, також це треба, п-, де прописуються, наприклад, способи залучення студентів, зокрема міжнародних, які також будуть давати ці кошти в університет. Ну, а також, е, наукові дослідження і співпраці з різними, можливо, фондами, бізнесом, урядовими організаціями. Е, за структурою, університет, структура університету, вона має бути такою, е, ну, тобто гнучкою у разі потреби там створення нового відділу, наприклад, коли потрібна якась, ем, якісь зміни. І також це інститути, факультети, кафедри, адміністративні відділи, дослідницькі цер-, е, центри, наукові парки, тобто вона дуже розгалужена, ця структура, і є, е, має бути таке розмежування між академічним і адміністративним персоналом, тому що в кожного своя роль і своя, е, мета діяльності. Системи, тобто тут, е, інформаційні для управління навчального процесу, фінансові, е, кадрові, адміністративні, тобто за вузьким профілем виконання певних завдань, і система моніторингу якості освіти і наукових досліджень. Тобто також така система існує. Е, співробітники тут також, е, не просто найм там, е, наприклад, співробітників, в яких вже є великий досвід роботи в цьому, а саме навчання таких працівників, які в подальшому може стати, е, або викладачем, або, наприклад, в адміністративному персоналі, е, ну, працювати як адміністративний персонал. Тобто надається професійний розвиток, підвищення кваліфікації, як, е, стажування в Україні, так і міжнародне стажування, а також участь у різних проєктах чи грантових програмах. Стиль управління. Тут саме надається перевага лідерству ректора, який взаємодіє разом із проректорами за напрямками. Далі йдуть директори департаменти, начальники відділів, е, а потім завідувачі кафедр і лабораторій, і далі вже, е, можливо, ще нижчі ланки. Е, Далі е, також тут панує саме демократичний стиль управління і е, акцентується на комунікації між підрозділами.
щоб кожен міг легко виконувати свої завдання. Спільні цінності – це, наприклад, академічна доброчесність, інноваційність діяльності, орієнтація на суспільну користь. І навички – це тобто компетенції викладачів в академічному напрямку, в науковій діяльності, навички студентів, які вони отримують у ході практичних занять або коли отримують дуальну освіту, якщо це можливо, і набуваються певні навички, як критичне мислення або робота в команді. І е, внутрішні можливості університету проведення досліджень, міжнародне співробітництво і впровадження сучасних технологій. Е, на прикладі от покращення позиції ка пе і в міжнародних рейтингах, в принципі, просто це зараз якраз воно і проходить. Е, зараз ка пе і намагається знаходити нові рейтинги, де він мож, де може брати участь. І ось формується цінність, тобто формування іміджу нашого університету, такий як центр інновацій і науки. Е, уже можна сказати, що в Україні в нього є дуже, за деякими показниками в рейтингах вже є лідируючі позиції, однак на міжнародному, на міжнародній арені трошки ці позиції не такі високі, <laughs> як хотілося б, можливо. І структура, наприклад, розширити відділ міжнародних зв'язків – це, наприклад, як створення відділу міжнародних рейтингів, який у нас, до речі, є. Система – це моніторинг наукових показників і мотивації викладачів, щоб вони хотіли брати участь у різних програмах, грантових програмах, проєктах, що також дає певні додаткові бали до рейтингу. Стиль управління саме на командну роботу, персонал надавати можливість здобувати міжнародний досвід, що стосується відряджень стажувань, розвивати навички міжнародного співробітництва і стратегія саме покращення наукових публікацій, залучення міжнародних студентів і також участь у різних проєктах, в принципі, які було. Окрім того, можна сказати, що класичні теорії менеджменту також можна тут розповісти, як вони зазначаються, як вони застосовуються. От, наприклад, для забезпечення стратегічного розвитку, для розробки стратегії можна керуватися класичною школою або системною теорією. Ситуаційна ж теорія допомагає адаптуватися університету до змін. У навчальному процесі і при побудові певних команд е, можна застосовувати школу, школу людських стосунків, е, щоб створити сприятливе середовище для всіх працівників і для студентів. Теорія людських ресурсів взаємодії зі школою людських стосунків дозволяє використовувати ефективні методи мотивації і забезпечувати професійний розвиток всього персоналу. Системна теорія і теорія організаційної культури можуть сприяти інтеграції дослідницьких зусиль із місією та стратегією університету. При поєднанні цих всіх теорій ка пе і імені Ігоря Сікорського може бути ефективним, гнучким і конкурентоспроможним у мінливих умовах. Дякую за увагу.